Багато палаток.
Хочу зняти таке маленьке відео, що ми купили на Петрівському ярмарку. В Чернівцях у нас був 11 і 12 числа. Сьогодні ще є, до 5 години може. Такий горщик. Тут можна робити їжу в пічці і духовці. Такий для перцю ступка така дубова. Це все ручна робота. Горщик, то все. Такі обручі. Такий і такий. Далі горщик сюди. Такий вишитий рушничок. Такий рушник вишитий. З цієї сторони теж. Великий. Сюди аж довгий. І така підковка. Така підкова. Ще ми купили на Петрівському ярмарку бубликів в'язочку таку.
Ми йдемо в епіцентр купляти плитку, унітаз. Такий великий магазин, величезний. Такий велетенський магазин. Дивимося, що купити. Ми вибираємо плитку собі, робити на сходи підвал, таку коричневу.
Оце во. Цю середню, да?
Ага.
Оцю ви хочете.
Да, коричневу таку.
Такі плитки ще є. Гарні. Такий ряд великий туди. З цієї сторони. Лиш би гроші. Вибір є великий. Така. Оригінально так. Різні є. Різні смаки. Такі зроблені. Такий великий магазин довгий. В ту сторону і в ту. Взяли такі упаковки плитки. На наші сходи якраз розчитали. Грунтовку таку.
70 квадратиків таких коричневих.
І клей.
Клею два мішки. Ти щось принесли?
Це що таке?
Це затірка для швів.
Ага, це для швів замащують. Вибрала собі такий толканьйор. Модний, німецький. Тако. Класний.
Зайці.
Наші лілії так розцвіли вже. Багато сьогодні дощ, такі крапельки на них. Такі гарні, так багато їх. Такий кущик один, великий такий. Чорнобривці там і тут ще один такий розцвітає. І чорнобривці є. Класні.
На осінь буде багато.
Да, такий кущик. Багато дуже їх. Розочки в саду. Такі три розочки є. На цей місяць, кожен місяць пару розочків. Кущ. Там червоні. Така розова. Ми зробили домашню піцу. Це піца з тут колбаса, сир, тут є масліни, помідори, перець, фрі зробили.
Колбасою, сиром. Перець. Нам прийшла така посилка з Америки. Такий ящик великий. Це ми собі відправляли. Щоб багато чемоданів не було. Така величезна. Така фірму відправляли. Можете подивитися, все нормально доходить. Кораблем за місяць з половиною. Заплатили ми тут десь 60 кілограм, 60 доларів. 60 кілограм, менше може. 30 кілограм, а, 30 кілограм. Показувала. Такий великий ящик. Здоровенний. Тут майже все таке наше, що було. Стара одежа було, там ще щось наклали трохи.
Тут Америка було, да, першу групу, да.
Замок для велика.
Я сьогодні геть купив і геть пройшов.
Куртка моя, шорти.
Добре.
Так пахне звідси, що так пахне сильно? А, класно.
Собі що?
Кружка моя така американська, я собі купляла, пила з неї.
Ну, яка?
Відправила додому, жалко було викидати.
Ну, та чого лишати?
Чайничок такий, в китайському стилі.
Ну, та файно, та чого лишати? Якщо можна було переправити, то й.
Та де лишати, на що лишати? Все собі відправили.
Ну, ну, та йди.
Так багато одежі, з цієї коробки. Це все копиці такі наскладали. Така американська футболка я собі купляла. Ну, зроблена не в Америці, з пандою. Приправи. Такі взяла додому. Все, так багато вийшло.
Нам подружка привезла з Італії таку каву італійську.
Ми вже перейшли на заварну каву.
На заварну каву, це заварна, кофеварку.
У нас заварна американська.
Вино таке, фраголіні, малинове вино.
Малина. Будемо пробувати зараз ми пиво.
І цей тірамісу, тортик, прямо з Італії.
Тортик тірамісу.
Це все привезли нам.
У нас таке деревце, персик. Тут персики ростуть. Диви, такі тут персики. Вже ми нарвали. Такі гарні персички.
Смачні, смачні. Соковиті, солодкі.
Огірки збираю, зараз вітер, може дощ буде злива. Огірок. Один. Треба шукати ще. Тут тато висадив помідори. Там вже трохи червона. Ці ще будуть достигати. Але великі вони, величезні, багато їх. Сонце пригріє. Добре то вони будуть. І наш ще є сюрприз. Кавунчик росте, кавунчик. Кавун маленький такий ще. Такий красун. Виноград наш. Ще зелений. Так багато винограду в саду. Туди він йде і там ще він йде в ту сторону направо. Такий багато, класний він. У нас їжачок на травичці ночі.
Він чути, як дихає. Чи це ти дихаєш?
Їжачок. Ну та що дих.
Та як йожик.
Їжачок.
<laughs> Ой, скрутився! Зараз розслабиться, може напуде.
Кініс. Клади на землю.
До Наташі в хату. До Наташі.
Де їсти до Наташі?
До хати він йде. До хати, до хати.
За холодильник ти.
Він піде за хороший шкаф піде.
Іди лапай. Тато купив на 160 гривень в каравані. Зараз буду показувати, що тут купив усередині. Взяв з собою такий сумка холодильник, такий, шкатулка. Купив саме головне для себе. Саме вкусне. Морозиво. Показую, яке. Така фірма. Українське, біле. Ще морозиво яке. Таке коричневе, чи теж біле? Біле теж.
Що, біле?
Мороженое. Бери, клади.
Біле.
Коричневе. Ага. Чи біле знову? Знову біле. Всі білі купив? <laughs> Добре, морозиво далі ще що там купив? Холодильник такий.
Ми з Дмитрою любимо коричневий, тато один білий. Нам все.
Купив суповий набор такий для супу. Великий. Купив бублики. Мама дуже любить їх бублики такі їсти каравані, печуть самі. Сметану купив таку просту. Для свого йогурту. Купив молоко простоквашене.
Тут ще одне молоко простоквашене. І це? Це на 160 гривень морозиво, два молока, бублики, супові набори і сметана. Тато купив чиабаті чизкейк такий. З сиром. Знизу йде бісквітний корж такий. Сиру такого домашнього, настоящого. Сливовий, сливки. І тут іде желе і син. Тато з чим був цього разу? Сливками. Такий чизкейк.
Робимо коктейль банановий.
Банани поставили, молоко, і мед такий.
Молоко і мед. Закарпатський.
Квітковий.
У нас було 9 банок.
Дать мед. Дай.
Залишилося десь 7 вроді. Там наші меди.
Такі маленькі баночки. Ну.
Тут ще такий мед у нас залишився. З акації. 3 меда. І квіткових ще 2 залишилось. Закарпатський мед справжній. Смачний і корисний. Маратура у нас тут квашиться. Тут що ще є перчик, мама буде жарити. Морозилку будемо ставити. Може, цілу морозилку забили всього різного.
Цілий міх перцю.
І тут міг помидор теж.
Великий.
Будемо мариновані робити.
Банки купила сьогодні.
Такі гарні. Банок вже докупляємо, вже все. Всі, всі зайняті. Такий гарний перець. М'ясистий, соковитий. Вітамін. В Америці такий перчик коштує $2.
Один.
Літом $1.50 по знижках можна знайти.